Він вам не надав документи, не відповів.
Він стояв, просто бісив, якщо давайте простими словами.
Як ви кажете?
Ну просто бісив, він не мог не відповідати нормально, не.
Обвинувачене зауваження.
Що?
Зауваження вам, слова підбирайте коректно, а не бісив.
Спростуй.
Ви ж не на ринку, що вас бісять. Слова коректно підбирайте.
Ну, нервний зрив.
Ну, роздратував там, ну переформулюйте, ну.
Да, роздратовав. Да, роздратовував.
Ну ви сидите в засіданні, потерпіли перед вами людина, яка постраждала, ви кажете бісив.
Ні. Просто, ну, він дратував своєю поведінкою та і все. Він не мог відповісти спокійно, нормально на.
Не відповідав.
Він відповідав питанням на питання, пані, розумієте, тобто, ну, це ж, ну.
Що відбувалося далі?
Далі, ну, ви ж бачили на відеозаписі.
Ні, ви нам розкажіть.
Моя версія подій, просто чуть-чуть моральний стан у мене був підірваний, і я наніс два удари та і все.
Так, давайте ближче до цього.
На цей час як ви себе до потерпілого співчуваєте йому, ну і так далі? Ви вибачаєтесь перед ним?
Вибачаюсь.